Часто люди слухають якусь інформацію або певну людину. І знаєте, люба інформація або людина формує наш розум. Тому завжди потрібно перевіряти, кого ми слухаємо. І дуже часто люди, молодь поширюють вислови філософів на своїх сторінках, при тому не знають їхнього життя, чим вони займалися і чим закінчилось їхнє життя. Є дуже багато вчених сатаністів, які відкрито пішли проти Бога та звеличували гріх, блуд, розбещення. Вони закінчили своє життя таким божевіллям, що їли те, куди ходили в туалет, а все це потім з'їдали. А хтось навіть лаяв, як собака в клітці. Тому, перш за все, потрібно вивчати життя та результат тієї людини, яку ви слухаєте. Якщо слухати таких людей, то можна пошкодити свій розум. Людина не здатна правильно мислити та приймати правильне рішення. Тому завжди перевіряйте, кого ви слухаєте і хто на вас впливає.